Виносяться дуже важливі питання. Одним виносяться дуже багато питань, так званих шкурних, яких називають, які не могли вирішити депутати минулої каденції. Отже, давайте по, по порядку по питаннях сесійних. Ну, перше питання: ми завтра маємо визначитися по, остаточно по проекту е, термомодернізації будівель громадської сфери, тобто тридцять шість об'єктів, школи, садочки, для того, щоб ми могли приступити до реалізації цього проекту. Нагадаю, це нам дасть економію близько дванадцяти мільйонів гривень на енергоносіях, змінить е, фактично зовнішній і внутрішній облік багатьох навчальних закладів, двох поліклінік. Е, часу пройшло з нашого попереднього прийняття рішення дуже багато. Я думаю, що у депутатів був, був, була вже можливість ознайомитися детально, і вони підтримують цей дуже необхідний для нашої громади проект. Крім того, <clears throat> будемо говорити про розподіл залишку коштів міського бюджету. Ми, органи виконавчої влади, працюємо виключно в законодавчому полі, згідно бюджетного кодексу, згідно закону про місцеве самоврядування, закону про доступ про публічну інформацію. І розпочали процес фактично ще з березня місяця. Ми опублікували залишки коштів, коли казначейство нам його дало, і внесли пропозицію, які були основані на зверненнях депутатів, колективних зверненнях громадян, баченні фахівців, як використовувати ці кошти для, з найбільшою користю для нашого міста. Ми провели неодноразово засідання, на яких були представники громадськості, експерти, обговорювали напрямки використання цих коштів. І, якщо ви пам'ятаєте, ну, основною тезою експертів було про те, що ці кошти треба спрямувати на стратегічні речі, на те, що забезпечить нашому місту, по-перше, стабільне існування, а по-друге, сталий розвиток. В результаті з березня місяці, з березня місяця депутати не можуть поділити кошти. Е, наскільки мені відомо, проводилися постійно консультації, бюджетна комісія вивчала це питання. На сьогоднішній день у нашого фінансового управління немає жодних, скажімо так, пропозицій від депутатського корпусу, але я знаю, що на е, сесії міської ради завтра будуть певні зміни і пропозиції, хотів би їх обговорити. Е, е, по-перше, була зроблена депутатами ревізія тих об'єктів е, комунальної сфери, про які, які ми запропонували. В частності, е, Можу констатувати, що з тих пропозицій я, я розумію, що є певне бажання знищити декілька комунальних підприємств. Перше, поховати фактично. Перше комунальне підприємство – це аеропорт. На нього не планують депутати завтра виділяти кошти. Ну, група депутатів. Я сподіваюся, що все ж таки більшість депутатського корпусу дослухається до тих е, обговорень і збереже це стратегічне підприємство для нашого міста. Е, буде пропозиція від деяких депутатів про е, зняття коштів на капітальний ремонт котелень міста та е, капітальний ремонт теплових мереж, а також е, зняття коштів на закупівлю техніки для, ну, для аеропорта, я вже говорив, і фінансова допомога Чернівці теплокомуненерго. Тут, до речі, дуже така вимальовується загальна картина, яка, ну, для мене <clears throat> складається в певний пазл. Є заборгованість держави перед теплокомуненерго. Є заборгованість теплокомуненерго перед енергопостачальною компанією. Для того, щоб провести, закрити цю заборгованість, в багатьох обласних центрах адміністрації прийняли відповідні документи і був проведений взаємозалік. У нас, виходить, ситуація наступна. Облдержадміністрація ці документи в Чернівцях не пропускає, взаємозалік зробити неможливо. Енергетики говорять про те, що вони вимушені подавати в суд, а зрозуміло, що їх, їхній судовий позов буде задовільний в повному обсязі, бо теплокомуненерго реально спожило електроенергію. І е, в цей же час депутат, частина депутатського корпусу говорить про те, що підприємству не треба виділяти кошти на підтримку. Це призведе, я бачу, що це може призвести, є бажання деяких людей до банкрутства Чернівці теплокомуненерго. Тема енергетики у нас завжди була актуальна. І може статися така ситуація, що підприємство може буде визнано банкротом, міська влада буде вимушена на колінах шукати якогось інвестора, який би міг підготувати підприємство до опалювального сезону, бо місто залишити без тепла ми не можемо. І цей інвестор десь там вдруг намалюється, з'явиться, і всі будуть щасливі. Я думаю, будуть щасливі всі, крім чернівчан, тому що ми, по-перше, маємо вже приклади приватного обленерго, приватної газової компанії і розуміємо, що монополіст приватний набагато гірший, ніж монополіст комунальний, тому що на комунального монополіста можна його викликати на сесію, звільнити директора, примусити виконувати якісь рішення. З приватним монополістом ми нічого не зробимо. І, до прикладу, у Івано-Франківську є дві компанії, я про це вже говорив, комунальна і приватна, які забезпечують місто теплом. У приватної е, тариф на тридцять відсотків більше. Тому я сподіваюся, що все ж таки ми завтра будемо це обговорювати, і депутати підтримають стратегічні комунальні підприємства е, нашого міста. Е, тут будуть багато ще інших ми будемо обговорювати завтра об'єктів, пропозицій, з якимись ми можемо погодитися з частиною, але з більшістю все ж таки ні. Чому? Тому що ви знаєте, що у нас е, В минулій каденції депутати від партії регіонів Ірина Зрибнєва двічі намагалася провести через сесію міської ради питання щодо депутатського фонду. Питання дуже спірне, питання, яке можна чітко охарактеризувати як підкуп виборців, і це говорять і всеукраїнці, всеукраїнські експерти, коли невеличкими сумами роздаються, скажімо так, певні блага мешканцям міста Чернівці. Причому не всі, далеко не всі. В цьому, в цей раз цю ініціативу перехопив заступник голови бюджетної комісії Богдан Ковалюк, який пішов іншим шляхом. Було зроблено наступним чином. За рахунок от економії недофінансування стратегічних напрямків була звільнена сума близько сорока мільйонів гривень, яка розподілена між, між округами частини депутатів. У деяких депутатів на округ припадає декілька десятків об'єктів, такі як е, е, заміна дверей в будинках, е, ремонт дахів, е, міжбудинкові проїзди, дитячі, е, дитячі майданчики, спортивні майданчики тощо. Е, На деяких депутатів, депутатів округа припадає близько п'яти-шести мільйонів гривень. Е, Я розумію логіку депутатського корпусу, тої частини, яка цю, е, скажімо так, просуває ідею. Загальноміські проблеми – це проблеми мера, він нехай з ними розбирається, а наше завдання – сподобатися нашим виборцям на нашому окрузі, бо невідомо, коли можуть бути вибори. Може і через там півроку, ну, рік, півтора. Для мене, як для міського голови, всі чернівчани, чернівчани рівні, і я не можу зрозуміти, чим мешканці однієї вулиці відрізняються від мешканців Садгори чи Бульвара, де вони двері міняли за свої кошти в під'їздах, а обрані мешканці чи там, ну, депутат, яких більш активний як при, при розподілу цього бюджету, їм буде замінено за кошти платників податків міста Чернівці. Тому це питання, по-перше, дуже, як на мене, дискусійне з точки зору все ж таки ефективності використання коштів. Ну і наступне – процедура. Ми говоримо про те, що міська рада має бути публічною, відкритою, що має бути прозоре обговорення. Насправді, повторюсь, фінансове управління цих пропозицій по виділенню коштів на об'єкти ще не отримало, а завтра сесія. Я, як міський голова, на жодне з цих запрош... засідань запрошений не був. Це що стосується взаємодії міського голови і депутатів. Ці е, збори відбувалися кулуарно. Розпорядники коштів, деякі, то не всі, отримали ці списки об'єктів, це сотні об'єктів по декількох округах, буквально вчора, з вимогою внести їх на завтрашню сесію. Тобто фактично з-під стола в кулуарному режимі були прийняті ці рішення. Це порушення бюджетного кодексу, це порушення закону про доступ до публічної інформації, закону про місцеве самоврядування. І ну, завтра ми, безперечно, будемо про це ще спілкуватися.
Але хотів наголосити на основному. одинадцять округів, які не, не, на яких не були обрані депутати, мешканці, а це чвер-, четверта частина міста, вони взагалі лишилися майже без такої, е, такої, скажімо так, радості. Крім того, е, розпорошення, знаєте, пофарбувати, по-, помалювати серйозних коштів, ну, через два роки від того ремонту в під'їзді чи через три нічого не лишиться. Знову діти там попишуть, помалюють, е, ви-, виб'ють вікна, а грошей більше не буде. На стратегічні речі, на центральні магістралі міста, на стратегічні комунальні підприємства, на тепло, на транспорт, на світло. Ну, до речі, там одна з пропозицій також може завтра прозвучати, е, не виділити кошти міськсвітлу на оплату електроенергії, яка споживається для освітлення наших вулиць. Тому що, тому що там не так тариф, не такі коефіцієнти, давайте звертатися. Звернемося. Але ми знаємо, по-перше, як, яка реакція наших звернень до ен ка ер і, а по-друге, ну, підприємство просто також доводиться до банкрутства. Тому що до проблемного аеропорта і обленерго, і водоканалу, яким є проблеми енергетики, ще буде міськсвітло, яке буде боргувати за, е, освітлення вулиць.